Відкриваю торець борті горизонтальної колоди. Вона навіть не горизонтальна, чуть під кутом. Зараз покажу, що тут в голові. Що вони там настроїли. Я зробив так, щоб воно відкривалось. А ну. Чорні мурашки лазять. Ось бджоли вилазять, є одна дирочка. От така картина. Отут я для приманки трошки холстика причепив. От вони нектаром залили, це голова колоди. Так вона виглядає. Оце грабельки. Це насаджується на неї сушнина. Видно розплод. Зараз покажу ближче. Покладу кришку. Атакують, звісно, страшенно. Отак вони настроїли. Запрополісували вже всюди. Ось розплід печатний. Ось ще розплід печатний. Ось розплід печатний. Такі. Тут запечатаний мед в крайньому стільнику. І тут мед. Ну, да. Ні, там, там теж. Ось собачка до мене прийшла. Злякався. Вон вона побігла. <laughs> То лисиці шастають. Отаке. Отака красота. Так воно виглядає. Собачка, йди! Йди покусай. Пшу! Вона ще не розуміє, що це таке. Отак.